Привіт, мої фешн-зірочки та любителі Пінтересту! Sorry, я близнюк, від мене усе, що хочеш, можна чекати. Як ви вже зрозуміли по назві, а потім переконалися по першим секундам відео, це буде ну супер-пупер крінж. Я попередила. Bratz у дитинстві мене обійшли далекою дорогою, мабуть, вони щось знали. Моїми кращими друзями були Барбі і фігурки Лего.
Me?
Тож я переграла у всі комп'ютерні ігри про Барбі. Для мене вихід гри на хвилиночку у 2022 році
2220.
про Bratz далеко не ностальгія. Але я все ж чекала чогось прикольного. Дивлячись на тіктоки та стріми по грі, де дівчата ну прям кайфують від неї, я теж хотіла покайфувати, але ні, цього не було. Тож давайте подивимось, за що з нас хочуть 700 гривень у стімі. 700, Карл! Ти подурів? Може, то я просто бомж такий. А от знаєте, що є безкоштовним та ще й приємним? Подарувати мені лайк, залишити коментар і підписатись. Не зрозумійте мене неправильно. Графіка тут, от як я люблю. Приємна така, гладенька мультяшна графіка з дуже плавною анімацією. Тут також шикарна озвучка кожного персонажа, навіть рандомних сітізенів.
Hold up. We're heading out already.
Shut up, bitch!
За це великий плюс та повага. Видно, що у гру вклалися, але котики, геймплей, міні-ігри та квести вас зараз підіб'ють, як ви самі знаєте, що і кого у цей час. З перших хвилин я запідозрила щось неладне.
That's suspicious.
Знаходимо наших дівчаток у цій nice flat. Джейд нас дрючить вставати, що ми не хочемо робити. Ясмін ми допомагаємо знайти її jacket, який їй потім уже й не потрібен. Але дівчата такі дівчата, наряджатися, аби тільки селфі зробити, ми можемо. Селфі тут робити, ну це якась підстава. Гіперлегкість цієї гри я списала на навчання на початку, але як я помилялась. Саші знаходимо її makeup kit. Дорогенька, швидко до окуліста. До речі, нашу ляльку можна перевдягати та фарбувати. Додатковий одяг ви будете отримувати за квести та просто шукаючи у таких от сундучках у різних місцях на карті. Грати можна за кожну з чотирьох героїнь, але змінювати їх, коли захочеш, не можна. Наш перший відповідальний квест – взяти інтерв'ю у італіянського фешн-дизайнера Марко Баретті. З таких інтерв'ю складається уся гра. Ми, типу, можемо збирати підказки, які типу допоможуть взяти це інтерв'ю краще. Але навіть не думайте, що ви хоч одну клітиночку свого тіла напружите, щоб знайти усі підказки. Їх буквально не можна не знайти. А, Марко загубив свого цуцика. Але не переживайте, квадрат невеликий, далеко не збіжить. А, окей, нам показали. Буквально показали, де він знаходиться. Нам просто потрібно підійти до нього.
І щоб ви думали, це не навчання. Так буде завжди. Уся суть пошукового квесту пропадає. Ну це якась дурня. Інтерв'ю – це просто діалоги, після котрих ми робимо селфі, а потім постимо це все у наш журнал. До речі, селфі ми робимо завжди і усюди. Пробачте, забула сказати, що bratz – це репортери у їх фешн-журналі. І якось вплинути на те, що ми пишемо, може відредагувати фото чи ще щось ми не можемо. Ми просто клацаємо і чекаємо. Набрати більше балів та грошиків можна, якщо ви виконаєте завдання чи міні-гру, вдягнуті у одяг влучного стилю. Наприклад, на йозі у спортивному одязі. При тому самого одягу не так багато, як мало би бути у грі про моду і дизайн. Але сам дизайн крутий, якщо не дивитись на те, що в основному самі меші моделі не зовсім відрізняються між собою. До речі, під кінець гри цей Марко, якого ми брали на початку інтерв'ю, запропоную нашим дівчаткам зробити свою колекцію одягу. І щоб ви думали, це вам не Барбі фешн-показ. Ви ніяк не будете приймати участь у створенні цієї колекції. Ви просто побачите кат-сцену і діалог. Усе. Карта тут також не порадує вас своєю обширністю, усього є 3 міста, в яких у середньому по 4 локації. Знову ж, виглядають вони яскраво, в принципі, приємно та комфортно. І тут усі квести і міні-ігри прості і однотипні, складніше не стає. Я навіть у один момент зайшла у налаштування, бо може то я просто тупа і там можна змінити складність. Але ні, не тут то було. Давайте подивимось правді у очі. Це гра для п'ятирічних дівчаток. А що можна чекати від студії, яка розробила 2 гри про свинку Пепу? Цю гру можна на розслабоні і чилі пройти десь за 5 годин. Я не засмучена, бо гру цю я не чекала і не є фанаткою Bratz, але старі ігри типу Барбі я люблю і думала, що вийде круто. Не зрозумійте мене неправильно, для діток ця гра ну просто супер. Якщо ви захочете самі пограти, чи подарувати її своїй сестричці, чи племінниці, чи дитині, дочекайтеся знижок. Повірте, вони точно будуть. У цієї гри уже погані reviews у стимі. Я дуже сподіваюся, вам сподобалося це відео і було корисне. Ви не померли від крінжу до кінця відео. Я стопудово зробила дуже багато помилок, але я все ж вважаю, що ми повинні підтримувати один одного і дарувати позитив. Тож, якщо вам відео сподобалося, будь ласочка, запрошую на свій канал, підписуйтеся і зустрінемося у наступних відео.